Доброго дня! Сьогодні не буду трогати корупціонерів, зрадників, вату за і іншу нечисть. Поживіть якийсь день. Ну, це ненадовго. Якщо коротко, ситуація у нас наступна. На Бахмутському напрямку досить довго в північ у нас було там, скажімо так, стабільне місце. Але зараз там з району Верхівки Ягодного орки намагаються пролізти, протиснути позицію. Деякі позиції вони там були захватили, потім наші штурмовички вийшли, відбили. Постійна коротше, заруба, посилили тис, підтягли резерви. По Південному, де у нас довгий час зберігалася ініціатива ну, Андріївка, Кліщівка, Адрадівка по цій лінії. Тому що там працювала одна відома штурмова бригада. Зараз орки намагаються в вину, відбити назад свої позиції. Але а, на даний час наші казаки не тільки відбивають а, атаки ворога, а й виходять там, ну саме під кліщівкою, з лівої сторони там чуть-чуть продвинулися. Але це, скажем так, більш уже позиційні бої. По Авдіївці а, там. Ну, ви знаєте, зведень генерального штабу підтягли з інших напрямків бригад, і самі розхерачених підтягують нові бригади і батальйони, обмежене застосування бронетехніки, де вона виходить, там, завдячуючи волонтерському руху благодійним організаціям, і в дрони, дрони камікадзе, дрони з скидами. Артилерія, міномети, РСЗВ відпрацьовують, знищують техніку. Тому перейшли Арчатина до тактики малих штурмових груп, залазять, капаються по 30-50 метрів. Ну таке, як було на Бахмуті. Там навіть деяка Арчатина забігла на Коксахім. але одна дуже відома штурмова бригада зайшла, їх зачистила, хто там небагато вспіло, втікло, решта валяються там здохла. Ну, ситуація загалом така. І тяжкі бої, бої там були і будуть іще, тому що там ну, резерви постійно підтягуються. По Куп'яно-Ліманському, скажем так, постійно намагаються штурмувати, продавити, козаки стоять. По Запоріжжю, Херсонщина там аналогічна ситуація. Ну, фактично по фронту вже, скажем так, більше переходить Арчатина, намагається переходити в наступ. Але зараз, скоріше за все, вже ну і про це залужений говорив, будуть переходити підрозділи до активної оборони. Друзі, в цій війні дуже важливу роль стали грати саме безпілотні літальні апарати, як розвідувальні, так і ударні всіх типів, а їх дуже багато. Тому дуже важливо, якщо якийсь військовий підрозділ збір оголошує, допомагати, тому що. Оці, казав, не буду казати, мерзота така, як е, Денис Кашмигунков. 40 мільярдів виділили, кому ви виділили. блін? Виділити, ми на 40 мільярдів могли купити 2 мільйони. І на Бахмуті, і на Запоріжжі, і на, на Авдіївці. Зараз інша була б ситуація. Летіли б херачили їх там і фугасами, і осколками, і ПГЛами. Так що аж кушпила стояла. А то по правді, вийшло так, що із 40 мільярдів на 20 мільярдів контракти заключили, а на 20 планують заключити. Тобто війська. От і вся правда. І замість того, щоб записувати ефіри киянина і шукати у діях киянина державну зраду, краще б цим зайнялися. Прости господи, природохоронні органи театрали, блін. Точно що театрали. Ну, ситуація така. Тому, друзі, е обов'язково, якщо є збір, долучайтеся. Знаю, що це всіх задовбало, всіх тяжко, але вже бачите, що практично кожна бригада батальйон проводить збір. Це ж не просто так, що самі придумали, тому що потреба. І ну, наразі ми стоїмо, тримаємося і повірте, так і буде ще тільки завдячуючи тому, що підтримка народу дуже велика. Там оці ініціативи я вже стосовно персона Гітманцева говорив. Я вважаю, що там ряд статей кримінального кодексу, в тому числі державна зрада, примінимо до нього за волонтерський рух, за оборонні підприємства підприємства оборонного комплексу. Так що так, віримо за існу, тримаємо стрій. Все буде Україна, слава нації.